На каналі MatveyPlay. І сьогодні я буду грати тільки з Максимом. Женя відмовився.
Всем привет!
Не-не. Я поки буду добивати ну, лапку. Лапка, лапка. Ви хочете сказати, я живодьор? Ні, я не живодьор.
Уже другий левел.
О, домик!
І в цьому відео ви побачите дуже багато екстремальних випадків.
Кстати, а ти знаєш, що ця ігра основана на реальних событиях?
Вони тут двері якісь. Опа!
Вау.
Вентилятор забираємо.
Так, а у мене, короче, тільки що я револьвер. Я не знаю. О! <laughs> Ого! Так, треба залізти.
Матвій, а ти бачив ту скриньку, яку в цьому. Ой. В цьому. Є.
Мені все одно, у мене дуже багато металолома.
У мене теж металолом є.
Да, у мене чотири металолома, це прикинь. О, хороший топор.
Топор тобі?
Де? Блин, чел! Чел, чел, вовк, вовк! Иди отсюда! Так, давай.
То не мій ход. Я купив годинник.
Годинник хорош. Лапка! А тільки мою лапку не трожь, будь ласка.
Ой, легко. Та легко лапку трохи.
Я буду його до завтра тримати.
У мене теж є Лапка.
Хоча. Ага. Фух, о, моя лапка. У мене ще шкурка, пацани. У мене шкурка.
Курка є.
О.
Опа. Я його спасем.
Ні, він, наверно.
Я його спасу.
У тебе є?
Не, у мене вже більше ноженях нема.
Короче, я його візьму зараз. Я його зараз візьму.
Ти його
І його. А, так він вийшов. Він хотів вийти.
Да, тоді вже валяється. Ну що, хай валяється, зараз його
Він уже все здох. Уа-уа-уа-уа-уа.
Треба що ж тут? Треба нам.
Короче, нам треба, ну, короче, построїть цей, як там?
Карту треба.
Нам карту, да, треба.
Давай за. Най, капкан!
А, капкан. У мене капкан. Опа, погана новина, я хочу жрать.
Жрачка кінчила.
Ні, жрачка не кінчилась.
А тут морква стоїть, можеш пожерти.
Та. Кому твоя морква треба? А тут ботан.
Треба щось добувати. Тільки перший день вже
Фу.
третій левел.
Так. О, здорово! А можна мені хороший оцей мішок? І мені треба коп'єм.
Вірно?
Так, у мене є коп'єм, хороший цей. Пацан, я, короче, робити хороший цей. Ну, цей, мапу робити. Хоп-хоп. Так, все, піду. Я, короче, буду добувати дерево для цього, для огорода. Я хочу огород. Так.
Город тільки вони. О, тут дерево стоїть.
Ага. Так, а я поки трошки їсти нам, ну, або не їсти, я просто хочу зробити цей карту. Не карту, блін, а огород. Так.
Добувати.
Що?
Андрій, а можеш мені вивести то м'ясо з кроля? Ой, то м'ясо. Тут ні, я щось не годно вибити, я вже багато кролів вбив, мені нічого не випадає.
Ага. О, ще одне дерево. Якась мені треба тільки одне. Нам треба цей. Чел почти здох.
Понял, що чого здох.
Чуть не здох. Так. Щоб нам було що їсти. Ну, типу, підходиш. Клас. А, альфа вовк. Я, короче, в зимний біом. Може, є тут зимний. Вау. Вау! Клас. Чел, а тут. Чел! Отон. Я. Ти не представляєш, кого я знайшов?
Кого?
Цих челіків, то що на нас мають напасти.
І що?
І що, і що? Я таке?
Що там?
Там, прикинь, там труп вовка і альфа вовка. Їх можна розжесть.
Я сам вночі.
Іди сюди, іди сюди.
Бендик.
Ха! Прикинь, офигеть. Так.
Поки хавку заберу.
О, вентилятор. О, уголь. Ой, труп вовка. Я його, короче, візьму. Труп вовка. Магазин.
Я, короче, по лісі, Матвій, я, короче, по лісі м'ясо збираю.
Хоп.
Ти поняв?
Угу. Здорово. Дивися, що я. Диви, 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 Максим. Так, за, подожди, подожди. Во! Во, що я знайшов? Тепер у нас буде в порті оцей труп. А можна його просто жечь? Максим, його зжигати чи ні?
Жагати.
Пока, вовк. Так, а я поки пожру. Я жрати хочу.
Я хавки приніс паски.
Ага.
Але про мене забули, страшенно хавати хочу.
О, пацани. О, боже мій, я, короче, пішов. О, вишка. Я бачу вишку. О, то там ці можуть бути. Там може бути фонарики. Шість. О. Опа.
Фонарики?
Опачки, оце я залутаюсь.
Що?
Бити скло їсте?
Бити скло?
Оп.
Кольорове, а потім сметану валяти.
Ну,
Жень, Максим, Максим, Максим.
Що?
Я для тебе коп'є тобі взяв. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Я якраз вже йду до костра.
Ага, я, короче, теж, во, бери.
О, спасибо.
Угу. Сундука, у мене є вже коп'є, блін.
А в мене нема де. Ти взяв коп'є собі в сумку?
Так, а мені треба, короче, фонарик.
Я якраз і тут теж за фонарик.
Взять. А я поки в сарай якийсь піду. Тут якийсь сарай неподалік.
Ти фонарик взяв?
Що?
А ти фонарик взяв?
Я нічого не чую. О.
О, забирай хавку, забирай хавку.
Сам забирай. Я поки тут залутаюсь. Вау! Вау! Вау!
Що?
Тут це піпець, це піпець. Короче, о, палку, якусь палку.
А. Ти поняв, тут
Так, а тут що? А тут?
О,
А тут може бути. О, сундучок тут.
Сундук?
Полку. Ще одну полку. Нам не помстили. Блін, а у тебе є хороший топор?
Такий собі топорику.
На тобі топорик.
А, тут цей. На тобі топорик.
Опа. А в тебе вже є?
Да, в мене вже є. Опа. А во! Отут. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Так. Блін. Бліна, бліна.
Я собі їх в сумочку кладу. Опа, скринька.
Ага. Нам лучше бежать.
Опа.
Бежим!
Погнали, погнали з фонариком.
Ну, а з вами я був MatveyPlay. Всім пока на такій ми ну, на хорошій ноті. Чел! Братан! Ну, коротше, з вами я був MatveyPlay. Всім пока і Максим.
Bye-bye.